Село Привільне на Дубенщині. На території громади з'явиться перший на Рівненщині індустріальний парк. Ідея народилася багато років тому. Упродовж дві тисячі двадцять третього потрібно було пройти відповідні процедури на рівні уряду та Верховної Ради.
А ми пройшли процедуру вибору керуючої компанії, ми пройшли довготривалу процедуру реєстрації індустріального парку в єдиному реєстрі індустріальних парків України. І це дозволило нам надати земельну ділянку для його створення керуючій компанії з розбудови індустріального парку.
Громада виділила ділянку для майбутнього індустріального парку. Знаходиться вона неподалік траси Київ-Чоп. сорок два гектари – саме така територія майбутнього індустріального парку. Саме тут через кілька років розмістять підприємства по переробці технічної коноплі. Ділянка на етапі підведення комунікацій. Жодні будівельні роботи тут ще не розпочинали. Крім підприємств з переробки на території вирощуватимуть коноплі. Не наркотичні, а технічні. Проєкт буде направлений на увесь цикл дослідництва, селекції, вирощування, переробки та виробництва з цієї рослини.
Сьогодні технології дозволяють коноплю використовувати і в оборонному секторі, бо з неї, оказується, робиться дуже гарний порох. Що конопля – це тканина, що конопля – це е, бумага, це канати для судобудівної галузі, це і продукти навіть.
двісті найменувань різної продукції. Даним проектом планують відродити забуту в Україні індустрію. Також це буде майже дві тисячі робочих місць для місцевого населення. У громаді кажуть, велика війна внесла корективи у процес створення екопарку.
Закордонні інвестори все ж таки зважають на ризики вкладання такої великої кількості коштів в бізнес в свій на території України. Але Рівненська область відноситься до незначної зони ризику в цьому питанні, і ми межуємо з багатьма з п'яти областями України, що додає свої якби плюси в цій діяльності, але безумовно все трошечки призупинилося не так швидко, якби ми собі хотіли і планували.
Додає, індустріальному парку однозначно бути. Ціна питання – двісті п'ятдесят тисяч євро. Це кошти інвесторів. Будівництво планується у три черги. Сподіваються, що за три роки на Рівненщині з'явиться екопарк. Звісно, якщо у процес не внесе корективи ситуація в Україні та буде належне фінансування. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.